Водка, шинка, ананаси. Треба би з дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Що? Єврея з хати виганяти, Мошку в плечі випихати, щоб вам циган коні вкрав. Щоб вас чорт з собою забрав!
Хто мене не споминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, краки, свити, там мої грають музики.
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що позвали, бо мороз страшний на дворі. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. А я циганка щира, вмію чар робити. Кую, дую та краду, вмію ворожити.
Добре, цигане, євреє, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було файно жити. Ти, циганка, ну заграй нам хоч би на гармошці. Ми з євреєм для напуття попастачим трошки.
Мир вам, браття мої милі! Тут слабкі нечисті сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в чудо майте. А хто чесноти споминає, тому місця чорт немає.
Чуєш, брате, каже, щоб хлоп грішити перестали.
Перестань!
Ай, не, слова ромали, злиднів вас не перестануть. Я з коня свого сивого вам даю циганське слово.
І ніяка сила в світі нас не зможе подолати. Все туманом покрите, кукиш вам не мирне свято.
А щоб нечисть подолати, треба зірку запалити. А щоб зірка запалала і зничтожила всю нечисть, треба колядникам коляду дати. Тож, хазяїн, не баріться і до коляди бріться. Всім нічого не давать. Циганам не давать.
Щас.
Держи єврея! Держи єврея!
Коляду циганам віддати.
Не давай циганам нічого.
Витя, держи.
Ой,
Витя, держи.
Ой,
що ж ви кажете?
Єврею нічого не давай.
Ой, вей, що зразу починаєте?
Хвате!
Та ладно.
Уже перебрав.
Що ви держите? Що ви держите?
Мені.
Ой, вей, що воно таке? Шике, га?
Я тоже не знаю, что робить. Наливай, мать, наливай.
Ой же час уносить ноги.
Где?
Дай Боже вам любові і добра.
Где? Где?
Щоб щастя, світла музика текла.
Почти.
Хай свята щедрі та веселі.
Хай здійснює бажання рік новий.
Нехай сімейство ваше процвітає.
З чудовим святом радості і мрій.
Ми щиро і сердечно вас вітаємо.
З Різдвом вас!
Ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина, Христос родився,
Будем співати, Христа вітати, колядувати. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Бажаєм тобі смачного, веселого і смішного, великого і неземного. Хай буде усе!
Святом цього.